Знаєте, як кажуть, що ідеальне — то ворог хорошого, просто хорошого. І це, блін, правда. Я кожен раз даю усім якусь таку пораду, але сама її чомусь не використовую. Мій перфекціонізм завжди каже: стоп, виправ, зроби краще, ні, це не ідеально. І в кінцевому рахунку що? Доки я все виправляю, я просто забиваю на всю цю затію, бо я не вивожу взагалі. Тож одного ранку я вирішила піддатися тенденціям американського блогінгу і зняла відос, не запарюючись стосовно ракурсів, світла, експозиції, налаштувань камери і всього іншого, і просто готувала собі сніданок. О боже, як це кайфово! Просто не запарюватися. Тож цей відос потрапить у вашу стрічку лише завдяки тому, що він мене не дістав у процесі створення. Скажіть, а як ваш перфекціоніст себе поводить із вами? Так само знущається, як він наді мною, чи ні? Пишіть в коментарях.